Отак виробляються турбопечки туристичні. Потім покажемо готовий варіант. Вона легко розбирається, легко собирається. І можна компактно і швидко, удобно щось пожарити. Не займає місце, часто в машини собі беруть, або навіть можна положити там велосипед або рюкзак. Ось турбопіч в зібраному виді. Вона легко роз- розбирається, компактна. Є дно, щоб зола не висипалася. Колосники. Все як у дорослої буржуйки. Режим кофе-брейк. Сюди можна стаканчик поставити та підігрівати його, підтримувати. Насправді на такій печці можна пожарити велику сковородку картошки, що було нами зроблено не раз. Е, Спеціальна метал троєчка, гарячий катаний, щоб вона довго тримала тепло, її не крутило. Тому, е, мені здається, гарна річ і коштує сімсот п'ятдесят гривень. Е, Тому ціна вартість дуже приємлема. Звертайтесь, завжди є в наявності.